Всім привіт! Пропонуємо до вашої уваги наше універсальне приміщення, яке є ідеальним рішенням для різних видів бізнесу. Це приміщення ідеально підходить як для виробництва, так і для торгівлі, забезпечуючи всі зручності, необхідні для ефективної роботи вашого підприємства. Приміщення збудовано в 2018році, загальна площа 850 квадратних метрів, 480 з яких опалюються. Опалення твердопаливним котлом на пілетах забезпечує ефективне та економне обігрівання приміщення. Гарна транспортна розв'язка, благоустрій території, покриття тротуарною плиткою та огорожена територія з охороною. Система відеоспостереження забезпечує безпеку вашого майна та товарів.
This night, don't pray, present we give away. And the sun makes me sway.
Бетонна підлога з топінгом гарантує міцність і довговічність, що ідеально підходить для будь-яких видів діяльності. Перекриття в два поверхи збільшує площу складування на 480 квадратних метрів. А також наявність складських стелажів дозволяє оптимізувати простір і зручно організувати зберігання товарів. Простий зручний під'їзд, що дозволяє легко завантажувати та розвантажувати товари. Нехай ваш бізнес розвивається швидко та ефективно у нашому універсальному складі магазині.